І так, всім привіт, любі глядачі. Сьогодні ми проходимо FS20 від 100 тисяч до мільйона. В минулій серії я прям все засіяв. Зараз для вас стоп. Для вас пройде секунда, а для мене десь пару з цим хвилин. Пару хвилин, поки це все виросте. Там я вернусь, коли все виросте. Або вернусь тоді, коли треба буде вигодувати. Так, вернусь тоді, коли треба буде вигодувати коней. І так. Така от прикольна ніцка. Це три стадії. На коні. То мене. Скільки вони коштує? 5 тисяч. Хуй відбив. Ну мені треба. Хоч це було по 30 або, не знаю, 35 або навіть 40, 50. Я готовий їх тільки вигулювати. Чесно. Але у мене якраз це 29. Або навіть просто 30-ку. Пу-пу-пу-пу-пу. Отак беру, роблю, ставлю на менше саме. І так, що у нас в магазині є? Так. Трактори. Не треба. Так і в мене нормальний. Цвіндір, ось цей добре. Ця задка на 7,6 метрів. А ось ця на 13,7. Це сівалку. Сівалку би цю купив. Культиватора. От так добре. Але я раз купляв і погано було, погано прям. Ось це якраз купити. Або не ті ось це. Так, то і зараз я вигодую коней і вернусь. Цикс. І І так. Вигуляв я всіх коней. Лишаю тут, бо вони потім переспавняться. Переганяв прикол. Першій серії. Так, вот, підпис. За одну. Рахуйте, я буду ті славні. Тепер ніяких робочих буде гроші економити. Не появився челендж. Ніяких робот. Па імб техніка не можу знайти. І зараз як виросте, зроблю перехід, де ну, все змолоце. Соцу я суму. Тут росте буряк. Уху-ху-ху, хлопок. А тут так картошка. Чекай, поки виросте. Але зараз можна молотити. Ну, я, пожалуй, почекаю. О, заспавнився теж. Конціюс. Тут. Всі коні тут. Ну, все виросло. І все виросло. Знову починається. Оп, оп. Тому все окей. Зараз все змолочу.